Добрий вечір. Сьогодні у нас 6 липня 2024 року. Ми знаходимося в місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні я буду обробляти вже після цвітіння. Я сьогодні пронормував гронами весь виноград, попідв'язував, почеканив. І от сьогодні буду обробляти, така дуже важлива обробка. Так як до цвітіння ми обробляли і вже після цвітіння пройшов певний час, треба дуже хорошо захистити виноград, так як він в подальшій буде дозрівати ягода і вже такими важкими хімікатами не бажано буде обробляти. От я сьогодні буду обробляти от оїдіума. Це буде Фалькон 10 мл на 10 літрів води. І Танус такий буде на мене. Я брав Ridomil Gold, але цей раз вирішив після цвітіння зробити Танусом. Потім буде в мене Енжіо від насікомих різних буде. І свіч від сірої гнилі, від різних гнилів. І такий буде ще прилипач. Це все буде в одній баковій суміші на 10 літрів води. От зараз ми розведемо це все і будемо обробляти. Набираю баночку отак води і відкриваємо. Багато хто бере Фалькон 5 мл там на 10 літрів води. Но я беру 10 мл на 10 літрів води. Так інструкція пише. Так ми її розводимо. І збалтуємо. Я вже в оприскувач налив літрів 5 води і будемо заправляти бак. Отак. Буде слідуючий препарат. Беремо Тонус.
Це дуже важлива обробка. Так. Вже настає той час, коли буде прогресувати і оїдіум, і мільдій. Так що цією обробкою неможливо знехтувати. Вона дуже важлива. Ця обробка. Ось так. Беремо свіч. Свіч обов'язково. Такий він вважається найкращий від різних гнилів. Я його завжди застосовую після цвітіння. Бо до цвітіння можна Магнікор Гард взяти. І теж непоганий препарат. Я теж його беру. І ось Енжіо. Теж дуже хороший препарат, він від різних насікомих. Можна і актару брати, я раніше актара брав. Ну, рішив Енжіо. Він дуже хорошо теж себе зарекомендував. Так що і прилипач. Прилипач обов'язково. Так, щоб воно гарно пресувало до листка, до грон, до ягод. Отак. Зараз ми. Вони чудово розводяться в воді. Отак. І доводимо до 10 літрів.
От і все. І зараз йдемо обробляти. Давай. Ось я одів захист і будемо обробляти кусти. І обробляємо. Гарно обробляємо листки, щоб воно гарно попадало на грони. Ось так. Ось так ми обробляємо кусти. Я не буду затягувати це відео, щоб воно не було дуже велике. Отак я обробляю. Зараз піду далі обробляти. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.